Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на 15 січня 2025 року, середа. Як завжди, 4 варіанти. І я вас прошу зробити ваш вибір. Вибирайте, будь ласка. Середа, 15 січня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Дивимося, яка середа буде у вас. Сонечко. Карта, прекрасна карта, карта тріумфу, такого фізичного натхнення, сили, мужності. Да? Карта пройдення якогось такого, ну, періоду, тяжкого періоду, якесь ну, наповнення святкове таке, да? Нарешті отаке якесь буде вдохновення, таке якесь, на душі буде добре, приємно. Але може бути і за вікном просто сонечко, і може бути хороше настроєння. Але це успіх якихось справ, може закінчення якоїсь справи, і ви такі, фу, хто був в ссорі, помиряться. Да? Якщо ви там в ссорі з кимсь, то ідіть миритися і все помириться. Хороший у всіх справах, які ви будете братися в цей день, усі вони будуть йти до ладу. От ви будете, як, знаєте, на волні. Буває таке, що як ото спіймаєш зранку волну таку, да, що все виходить, все до ладу. І те взявся, і те зробив, і те, і те, воно якось так іде, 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 переходить, переходить, а ви тільки ходите і думаєте, Господі, хоча б ніхто не спортив настроєння. <laughs> Оце такий у вас буде день. Приємний, якийсь такий натхнення, весело, ніжно. От, понимаєте, от я ж кажу, що суєта оця по двійки пентаклі, оцей баланс, ви зможете легко в цей день держати баланс, життєвий баланс. Да? Цю карту називають «Хочеш жити, умій вертеться». Да? Ну, от, плюс-мінус, плюс-мінус. І ви зможете балансувати в вирішенні простих життєвих питань. Тобто день благоприятний для любого починання, завершення і взагалі дії, які будуть у вас справи, ви всі зможете з ними справитися. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки. Для мене це дуже-дуже дуже важливо. Ви тим самим допомагаєте в розвитку мого каналу і підтримуєте мою роботу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, двічки. Дивимося, яка буде середа у вас. А у вас буде десятка кубків, дев'ятка кубків. День якогось великого застілля. Можливо, у вас якийсь юбілей, можливо, у вас якесь свято, неожиданий хрестини родини і тому подобне. Да? А можливо, просто в гості в хату. І радість общення буде така, да? Задоволення якесь, вирішення якихось питань, може, закінчення якоїсь справи, і ви його там будете проливати. Да? Але це якесь велике скупчення людей, може, на роботі, знаєте, там рішили там трошечки розслабитися. Да? Не обов'язково це з алкоголем, це ж може бути і з чаєм, і тортиком, да? Але це якесь таке велике скупчення людей, не то що скупчення, а застілля, як наче буде сидіти за столом дуже багато людей, і ви будете, ну, багато. Втроє це вже багато, да? І ви будете якесь таке от емоційне наповнення, приємне емоційне наповнення, і ви будете як щось обсуждати, можливо. Да, це якісь домашні справи, якесь святкування домашнє, да, це по імператриці, це щось таке домашнє, мамине, рідне, близьке, да, родичі, сім'я, друзі. Оце таке якесь буде, якесь застілля, застолля якесь буде, що ви будете, дітки, можливо, да? От якесь щось якесь буде мероприятие, яке збере вас до кучки. Це може бути, я ж кажу, це може бути і робота, але це щось таке приємне. Я думаю, що приємне, по карті приємність. Хоча ось тут мужчина сидить, він такий якби руки на скрещені, да? І він такий запишався і не відкритий, да? Закритий від людей. Як би сказати, я слухаю, але сам не даю там емоцій, да? Такий наблюдатель, я б сказала. Такий трошки егоїстична людина, да? Але все одно це карта комфорту, ну, як удовлетворення, як не знаю, задоволення, задоволення по-українськи, задоволення, так, спілкування. Хороша карта, хороший день. Можливо, будете в вирі якихось событий, да, і біля вас буде дуже багато людей, може, якийсь концерт, не знаю, щось таке буде, але біля вас дуже буде велике скупчення людей. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Такий мій прогноз для другого варіанту. Ставте, будь ласка, лайки, тим самим ви підтримуєте мене. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, трічки. Давайте подивимося, яка середа буде у вас. А у вас шестірка мечів. А у вас, дорогенькі мої трічки, знаєте як, якщо ви напланували собі якихось справ, от на які, ну, напланували однозначно, щось собі задумали, да, то я вам хочу сказати, що, можливо, ваш план зміниться, бо підете якось, щось будете робити інше, не по плану. А можливо, вже не один раз робили якусь справу, от йшли там навпрямик, да, навпростець, і лобом билися об стінку, і воно все не вирішувалось. То в середу, можливо, вам буде якась нова мисля в голову, да, і ви такі: о, не буду більше йти битися головою об стіну, піду я там трошки на два кроки вправо чи вліво, і там є та завітна дверця, да, яку я можу пройти. Тому якесь новий підхід до якоїсь справи, можливий, у вас. Але ви якось відпустите так, як робили в минулому, ви його відпустите прошле, да, оце, відпустите і підете щось нове, да? Вирішите, що не треба щось зробити по-новому. Я ж кажу, вирішили, що поїдете, наприклад, на базар, на той, да, базар, а потім такі виїхали з дому та думаєте, та, там довго маршрутка там чи що, і ви думаєте, та ні, поїду на той, там риба пожирніше. Ну, <laughs> я образно <laughs> вам так, щоб ви розуміли, що якось поміняються трошки ваші плани. Якийсь буде інший по карті сімерки кубків, це хоч вона і карта ілюзії, але вона часто в мене будете вибирати якийсь інший шлях, інші варіанти. От будете щось будете по-іншому робити, щось якесь не так, як ви не заполучите так, як ви хочете, і ви проаналізуєте, і будете от аналітику зробите, і підете іншим шляхом. Я б так сказала. Щось будуть мінятися ваші плани. Такий мій прогноз на середу для третього варіанту. Дякую, що ви за мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, тим самим ви підтримуєте мене у розвитку мого каналу. І це дуже-дуже для мене важливо. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, четвертий варіант. Ну що, дивимося, яка буде середа у вас. У всіх цих варіантів було інтересненько. Дивимося, що у вас. А у вас прекрасний день. Сімерка пентаклей. Ніхто нікуди не торопиться. Все завмерло, все в ожиданні. Якщо ви там напланували собі кудись бігти, їхати і летіть, не вийде. Все зависне, будете постійно щось чекати. Чекаєте, чекаєте. Знаєте, якось День відпочинку, я б сказала так. Да, от, я ж кажу, що ніхто нікуди не торопиться. Сидимо, ждемо. Можливо, вас це трошки буде огорчать, але я, знаєте, може, у вас і є там плани, наприклад, поїхали десь, раніше приїхали і ждете, наприклад, когось там, да, до якісь там, можливо, у вас якісь там справи, да, ви поїхали і чекаєте, да? Раніше приїхали і ждете. Да? А може, напланували щось, да? А воно відмінилось, людина не змогла, да, на зустріч, наприклад, прийти. І ви перенесете, чекати будете якесь таке в ожиданні. Дуже все буде медленно, бистроти, біготні, суєти, в цей день у вас не буде. Все медленно, навіть до такої степені, що навіть остановка. Да, ось, понимаете, умеренность. Карта умеренности, з пустого в порожнє, да? Ну, водичка переливається, ну це я так образно кажу, а взагалі водичка туди-сюди, баланс, тихенько, спокійно, без суєти, без нервотрьопки, да? Все йде, так, знаєте, якось по-хитренькому. Ну, це я вже тобі собі добавляю. Знаєте, можливо, у вас якась зустріч у вас зі старим знайомим, там зустріч, то у вас не вийде вона. Не вийде, бо кажуть, бо якась буде хитрость зі сторони, можливо, вашого друга, а може й вашої сторони буде якась хитрість, що не захочете піти. Бо якось не буде у вас на це, можливо, і натхнення. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Четвертий варіант шикарний, шикарний. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Ставте, будь ласка, лайки. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Дивиться дуже багато людей, але лайки не ставлять. А Ютуб же ж бачить все і каже мені, щось ви до вас дивляться, а кажуть, що відео у вас не хороші. Тому і не ставлять лайки. Тому я вас прошу, ставте, будь ласка, лайки. Але кому не подобається, можете не ставити, звісно. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті. Пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!